З вами ПІНШВін, і зі мною ще сьогодні Олег.
Та, це я.
Всім привіт, коротше. Сьогодні ми будемо грати Counter-Strike. Я вам приятного просмотра, а ми погнали. Все, коротше, у нас не повно хп вдвох. Так. Так що погнали.
В тебе одна полоска?
Та, у мене одна полоска.
У мене теж.
У нас двох по одній полосці. ХП? Х. Чорт. Так. Ну-ну-ну-ну. А, є!
Ой. Я виграв.
Зараз я роблю нормальну звук. О, все, нормальний звук. Тепер залізний. Фух, капець, ти мені навіть одного урону. Але тепер в Олега о, повне хп жизни. Він зараз може когось іншого вибере. З іншим оружием. Так, я пробую зараз знайти спавн Олега.
Якщо що, я вже м, пішов звідти.
Ммм, ну це погано.
Тобі така підказка.
Це не дуже добре. А може і добре? Ми швидше зустрінемося. Та дивитися. До речі, ребята, якщо вам подобається контент з моїм другом Олегом, то ставте лайків. Якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, я зніму, знімлю дуже круте відео ще з кимось або з Олегом, якщо захочете. Так, де ж він? Де ж він?
Я бачу твій нік там.
Як я нік бачу?
Що чекати?
Тут ж ніки не можна бачити.
Так?
Тут можна бачити тільки нік курки, і то, коли ти її починаєш грати.
Ага. Та щось показалось інше.
Так. Йошкін кошкін. Ти на яких координатах?
А, ну що я тобі так легко скажу.
Так. <laughs> Я... Ти сховався десь?
Ні, бігаю.
Я теж. Я можу думаю, або ти. Оце я знайшов твій спаун. Чи це мій спаун? Я не знаю. Так що. Так. Угу. І що ж таке? Де? Так. Він відійшов. Так що мені здається, що щось підозріле. Бо Олег відійшов від мене.
Так. Мені здається, це чек. Так. Я не...
Олесько каже хай.
Нормально, до речі, ребята, я сам не розумію, що з цим Майнкрафтом сталося. Але коли, наприклад, я лягаю спати в день, мені каже голосовий помощник Google: "Ви не можете спати". Коли мені пише, напиши щось. Зараз. Щось напиши. От.
Олесько каже привет.
Олечка. Олечка.
Ну,
Ё-моё.
я тебе я бачу, да?
Да, я тебе бачу. Я люблю Путін, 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 Путін. Так, кого мені вибрати? Візьму цього. А, що? Ну, дякую. У мене тепер один ножик і гранати. Хм, повезло.
Олесько каже хай.
Олецько каже хай.
Олесько.
Олецько. Олецько. Ти що, сів у пецько? <laughs> Олецько. Я вибираю. Так. Я замітила, мені щось здається, що ми швидше бігати почали.
Бо, бо в ножиках е, швидше бігати, а з пістолетами
О, до речі, мені появилися пістолети, але вони тільки кінчаються. Де ти? Давай на поле бою, як мужики. Ну, давай там, де куриця.
не зараз. Біжу перший.
Угу, ладно, добіжи. Я зайду на місце, де я починав відео. А ти його, напевно, знаєш. Так. Стрьомненько трошечки. Так виглядає.
Гравець Олесько гепнувся з висоти.
Гепнувся з висоти. Ну, я виграв. <laughs> Быстро, быстро. Треба бігти на його спавн і тащити, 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 тащити. Що тащити, я не знаю. Ой-ого.
Катку тащити то я.
Та я думав, свиню якусь. <laughs> Так.
Бачиш мене?
Ні, риб... Ні. О, На.
ПІНШвін шепоче вам радіо Fire in the hole.
На! Є! Я переміг, я дві гранати потратив тут.
Гравця Олеська підірвав ПІНШвін. ПІНШвін шепоче вам радіо Fire in the hole.
Все, тепер тут є дим, тепер ти мене не побачиш через цей дим. Треба тікати. Ох ти! Ну-ну-ну-ну-ну! То я, я, я! Ну, Вася, Вася, тікай в села! Йой, я, я не розумію.
Треба швидше на спаун бігти.
Ти хоч знаєш мій спаун? Знаєш? <laughs> Але я бігаю це. Так, зараз це буде самий глупий мій, напевно, поступок. Мінус півтора сердечка, які не возрождаються, кстати. Угу. Так, зараз я добіжу, добіжу до ринка. До курочок, до петьків. Так. Йо-йо. Хочеш прикол? Ти мене завис.
Ти мене, ти теж.
Гравця Олеська добив ПІНШвін.
Є! Я майже всі оружие потратив. Так. Остання моя надія.
Гравця Олеська підірвав ПІНШвін.
Євой. Я всі гранати крупно потратив.
ПІНШвін шепоче вам радіо Fire in the hole.
Ой-ой. Добрий вечір в хату. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене одна лінія сердечок. Вон Вася ран. Вон Вася ран.
ПІНШвін шепоче вам радіо Fire in the hole.
Димовуху собі.
Ні.
Валим, звалим, валим. Де ти?
Я скрився. Ой-ой, добрий вечір.
Добрий вечір, вашу хату.
Нормально. Так.
Ти думаєш, що ти скрився?
Я думаю, раніше я скрився.
Це мій план такий.
Ах ти. Чук-чук. Ти мене стрельнув чи, чи я тільки що стрельнув?
Я в тебе.
<laughs> Але чого в мене тоді від пістолета більш до калаш? Летіли. А, стоп. Я сам, ну я взагалі дебіл. Я стрибаю з всяких веж і падаю, і трачу хп.
Угу. Спасибо за підсказку.
Вже три з половиною хпшки.
Ти?
<laughs> Я угораю з цього чувака. Ну, це, якщо чесно, доміку мало бути. Здається, вони хотіли, щоб це було похоже на домик. Але насправді це не домик. Ні, тебе тут сто відсотків нема.
Оба, оба.
Так, ребят.
Якщо що, я тебе бачу.
Ну, я тебе не бачив. Напевно.
Я тебе бачу, бо я постригся.
Я знаю, напевно, куди.
У мене пів хп.
Пів хп. Уй. Курочка, ти не бачила якогось лося?
Тебе скільки?
Мене, ну, багато, коротше. Більше, ніж в тебе. Якщо коротко сказати. Ти мене зараз бачиш?
Мгм. А ти?
Я тебе теж не бачу. Ти мене можеш обманути.
М, У мене реально пів хп.
Ну, так, так, кстати, що тобі до мене підходити, якщо в мене є чітка граната? Ребят, давайте, коротше, це останній раунд, бо відео вже десять хвилин длиться.
Два як за арена.
На ринку, там, де куриця.
На ножах. Так, на ножах.
Ладно. Видвигаємося. М, Опа, нащо нам від... А, на ножах?
Я на ножах тут.
Ну тут тип добре. Ну, ну. Моя!
Гравця Олесько Довбуш ПІНШ.
Тебе більше хп.
Я!
А, я тебе вбив?
Так.
О, ребята, на цьому закінчимо наше відео. Я вам дякую за просмотр і всім пока-пока.